Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ 25. Вихід, частина 2. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи 12 з 34 по 51 вірш, а також 13, 14 та 15 розділи. Євреї отаборилися біля моря, води якого, здавалося, були нездоланною перешкодою на їхньому шляху, а масивні гори у південному напрямку також не давали змоги рухатися вперед. Раптом вони помітили вдалині блиск зброї та колісниці, що були свідченням про наближення великої армії. Їхня несподівана поява звіщала про те, що переслідування було в повному розпалі. Серця ізраїльтян охопив жах. Декотрі кликали до Господа, але більшість поспішили до Мойсея, докоряючи йому. Хіба через те, що не було кладовищ в Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це ти накоїв, що вивів нас із Єгипту? Хіба ми тобі цього не казали ще в Єгипті? Дай нам спокій. Ми будемо служити Єгиптові. Бо ж краще для нас рабство в Єгипті, аніж смерть у пустині. Мойсей був дуже стривожений тим, що його народ виявляє так мало віри в Бога, незважаючи на те, що вони неодноразово бачили вияв Божої сили задля їхнього ж добра. Як вони можуть звинувачувати його в труднощах і небезпеці виходу, коли він лише виконує чітке повеління Бога? Відомо, що без Божого втручання не було жодної змоги врятуватись. Але Мойсей не боявся наслідків ситуації, в якій вони опинилися, тому що підкорявся божественному повелінню. Його відповідь народові свідчила про спокій і впевненість. Не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите вже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви будьте спокійні. Домогтися, щоб така велика маса людей зберігала спокій, чекаючи втручання Господа, було нелегкою справою. Незвичні до дисципліни та самовладання, вони розшаленіли і втратили здатність розумно мислити. Гадаючи, що от-от потраплять до рук гнобителів, ізраїльтяни зчинили гучний лемент і голосіння. Дивовижний хмарний стовп рушив на знак того, що Бог велить їм іти вперед. Але тепер люди роздумували, чи не було це передвістям страшного лиха? Чи не він завів їх у цю безвихідь? Так у їхній хворобливій уяві Божий ангел постав як провісник нещастя.
Але коли єгипетське військо наблизилося, сподіваючись на легку здобич, хмарний стовп велично піднісся у небо, оминув ізраїльтян і опустився перед єгипетською армією. Темрява, немов стіна, залягла поміж переслідувачами і переслідуваними. Втративши з поля зору табір євреїв, єгиптяни змушені були зупинитися. Темрява ставала все густішою, але хмара, що стояла поміж ними стіною, була яскравим світлом для євреїв. В таборі було ясно, як вдень. Надія знову воскресла в серцях ізраїльтян. Мойсей підніс свій голос до Господа, і промовив Господь до Мойсея: «Що ти до мене кличеш? Скажи синам Ізраїлевим, нехай вирушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море і розділи його, і нехай пройдуть Ізраїлеві сини сушею через середину моря». Псалмист, оспівуючи перехід ізраїльського народу через море, сказав: «Через море дорога твоя, а стежка твоя через великі води, і не видно було твоїх слідів. Ти провадив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона». Псалом 76, 20 і 21 вірш. Коли Мойсей простягнув свій жезл, води розступились, і Ізраїль увійшов всередину моря, немов на суходіл, а хвилі стояли стіною по обидва боки. Світло від вогняного Божого стовпа падало на запінені хвилі, освітлюючи дорогу, яка широкою борозною розітнула море, гублячись вдалечині біля невидимого берега. А єгиптяни погналися і рушили за ними всі фараонові коні і колісниці його, та усі його вершники до середини моря. Вранішню сторожу поглянув Господь на єгипетський табір із стовпа вогню і хмари та й привів у замішання єгипетський табір. На їхній подив таємнича хмара перетворилась на вогняний стовп. Чути було гуркіт грому, небо освітлювали спалахи блискавки. Лилася струмом вода з хмар, тучі видали грім, там і сям твої стріли літали, гуркіт грому твого у небесному вихорі, а блискавки освітили круг земний. Тремтіла і тряслася земля. Псалом 76, 18 та 19 вірш. Охоплені жахом єгиптяни розгубилися. Опинившись серед розбурханих стихій, в яких їм чувся голос розгніваного Бога, вони намагалися повернутись назад до берега. Але Мойсей знову простягнув жезл, і здиблені води, що вирували й кипіли, нетерпляче чекаючи на свою жертву, кинулися на неї з великою силою і поглинули єгипетське військо в темній безодні. Коли настав ранок, ізраїльський народ побачив те, що залишилося від могутнього війська своїх ворогів. Берег був убраний тілами у військових обладунках. Одна єдина ніч принесла повний порятунок від найжахливішої загибелі.
Величезна кількість безпорадних людей, рабів, які не звикли воювати, жінок, дітей і худоби, попереду у яких було море, а позаду могутнє військо Єгипту, стали свідком того, як для них відкрився шлях через води, і тоді, коли загибель здавалася неминучою, вороги були потоплені. Порятунок став можливим лише завдяки Єгові. Саме до нього вони з подякою і вірою звернули свої серця. Почуття людей вилилися в піснях хвали. Божий дух спочив на Мойсеї, і народ підхопив його радісний гімн подяки, найдавніший і один з найвеличніших гімнів, відомих людині. «Я буду співати Господові, бо дійсно звеличився він. Коня і вершника його кинув у море. Моя сила та пісня – Господь, і він став мені Спасителем. Він мій Бог, і прославлю його. Він Бог батька мого, і звеличу його. Господь муж війни, Єгова йому ім'я. Колісниці фараонові й військо його вкинув у море, а вибірні його трійкові у Червоному морі затоплені. Безодні їх позакривали, зійшли до глибин, як той камінь. Правиця твоя, Господи, прославилась силою, правиця твоя розгромила ворога, Господи. Хто подібний тобі серед богів, о Господи? Хто подібний тобі у святості величній? Страшний у славі твориш чудеса. Милосердям своїм провадив народ, якого визволив, своєю силою ти вів у житло своєї святині. Почули народи й затремтіли, напали на них страх та жах, через велич рамена твого замовкли, як камінь, аж поки перейде народ твій, Господи, аж поки перейде народ, що його ти набув. Ти їх уведеш і їх посадиш на гору спадку Твого, на місці, яке вчинив, Господи, житлом своїм. Книга Вихід, 15 розділ з 1 по 17 вірш. Немов гучний голос безодні лунав величний спів численного ізраїльського сонму. Цю пісню підхопили жінки Ізраїля, котрі разом із Маріам, сестрою Мойсея, повиходили з бубнами і танцями. Далеко над пустелею і морем лунав радісний спів, відбиваючись ехом у горах: «Співайте Господові, бо дійсно звеличився Він». Ця пісня та велике звільнення, яке в ній оспівується, залишили слід, котрий ніколи не зітреться з пам'яті єврейського народу. З покоління в покоління її повторювали пророки і співці Ізраїлю, підкреслюючи, що Єгова є силою і визволенням для тих, хто довіряє йому. Ця пісня – надбання не тільки єврейського народу. Вона вказує на майбутнє знищення усіх ворогів праведності, на остаточну перемогу Божого Ізраїлю.
Пророк на острові Патмос бачив безліч людей, одягнених у білий одяг, котрі перемогли й стояли на морі склянім, змішаному з вогнем, і мали гуслі Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця. Книга Відкриття, 15 розділ, 2 та 3 вірш. Не нам, Господи, не нам, але імені Своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Псалом 113, 9 вірш. Ось яким духом пройнята пісня, якою Ізраїль оспівує своє визволення. Цей самий дух повинен перебувати в серцях усіх, хто любить і боїться Бога. Звільнивши наші душі від рабства гріха, Бог здійснив для нас визволення значно більше, ніж визволення євреїв біля Червоного моря. Подібно до євреїв у давнину, ми повинні славити Господа серцем, душею і устами за чудеса Його синам людським. Хто роздумує над великими Божими милостями і не забуває навіть найменших його дарів, той підпережиться радістю, і серце його співатиме Господові. Благословення, які отримуємо щодня з руки Божої, а понад усе смерті Ісуса, який віддав своє життя, щоб подарувати нам щастя і небеса, повинні стати для нас джерелом постійної вдячності. Яку милість, яку незрівняну любов виявив Бог до нас, нещасних грішників, з'єднавши нас із собою, щоб ми були Його особливим скарбом. Яку жертву приніс наш Відкупитель, щоб ми могли називатися Божими дітьми. Прославляйте Бога за благословенну надію, запропоновану нам у великому плані викуплення, за небесну спадщину і Його багаті обітниці. Прославляйте Його за те, що Ісус живе, аби заступатися за нас. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, говорить Творець. Псалом 49, 23 вірш. Усі небожителі однодушно прославляють Бога. Нам потрібно навчитися ангельської пісні нині, аби ми могли співати її тоді, коли станемо в їхні сяючі лави. Скажемо разом із псалмистом: «Хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі племена». Псалом 145, другий вірш, а також 66 псалом, 6 вірш. Бог у своєму провидінні привів євреїв до неприступних гір над морем, щоб виявити свою силу у їх визволенні та належним чином упокорити гордих поневолювачів єгиптян. Бог міг би спасти ізраїльтян і іншим чином, але він обрав саме такий шлях, аби випробувати їхню віру і зміцнити довір'я до нього. Якби змучений, наляканий народ повернув назад той час, як Мойсей наказав рухатися вперед, Бог ніколи не відкрив би для них шляху. Вірою вони перейшли Червоне море, немов суходолом. Послання до євреїв, 11 розділ, 29 вірш.
Підійшовши до самої води, ізраїльтяни засвідчили цим, що вірять Слову Божому, яке передав їм Мойсей. Вони зробили все, що було їм під силу, а тоді Всемогутній Ізраїлів розділив море і проклав для них дорогу. Це великий урок на всі часи. Часто життя християнина сповнене небезпеки обов'язків, які видаються непосильними. В уяві постають картини, що передвіщають загибель попереду, рабство або смерть позаду. Але Божий голос наказує «іти вперед». Ми повинні підкоритися цьому повелінню, навіть якщо наші очі нічого не бачать у темряві, і ми відчуваємо холодні хвилі біля своїх ніг. Перешкоди, що заважають нам рухатися вперед, ніколи не зникнуть перед тими, хто сумнівається і вагається. Хто бориться з послухом, очікуючи, коли зникне остання тінь сумніву і не загрожуватиме невдача або поразка, ніколи не стане слухняним. Голос невір'я нашіптує: «Давай почекаємо, поки зникнуть усі перешкоди, і ми ясно побачимо шлях». Але віра сміливо кличе вперед, усього сподіваючись та ні в чому не сумніваючись. Хмара стала для єгиптян стіною темряви, в той час як для євреїв великим струменем світла, яке освітлювало весь табір і шлях перед ними. Так само події, допущені провидінням, укидають невіруючого у темряву і розпач, у той час як для віруючої душі вони сповнені світлом і миром. Шлях, яким веде Бог, може пролягати через пустелю або море, але це найбільш безпечний шлях.